Добрий день. Добрий день. І хто буде дивитися цей прямий етер в запису. Сподіваюсь, мене добре видно, бачу, що видно. <clears throat> Оля, привіт, як мене чутно, напиши. Коротенький прямий етер хочу провести, розповісти, що буде завтра на майстер-класі тренінгу. Зараз закріплю коментар, щоб хто <clears throat> додається, бачили. Я сьогодні приїхала, так, коротенький прямий етер буде, і хто буде дивитись записі, ще раз нагадую. Захотілося поділитись саме, я зараз тут на вокзалі у Львові. Знаєте, так цікаво було сьогодні спостерігати, дуже багато людей ідуть, аналізую зараз, хто, куди, що відбувається з людьми. У кожного, звісно, свої цілі, розуміється, да? Але про таке дослідження я потім скажу, чому я його роблю. Але ви знаєте, дуже цікаво побути саме на вокзалі, іноді от приїхати просто на ЖД вокзал, поряд посидіти, поспостерігати, що відбувається навколо, поспостерігати за людьми, що з ними зараз відбувається в моменті, з мамочками, з дітьми, бо я зараз досліджую, да, здоров'я для мамочок, для батьків. І, до речі, сьогодні приїхала на вокзал, щоб в Німеччину книжку передати, і не одну, в общем-то, тому що здоров'я наших діточок, онуків дуже залежить від того, наскільки ми піклуємося про них. Але сьогодні не про це. Я хочу сказати, що сьогодні саме зараз в цьому прямому етері поділитись з вами деякими думками, які усвідомлення в мене прийшли, і що завтра я дам на тренінгу майстер-класі і для клубу Пауверлі, і всі, хто в мене в телеграм-каналі окремому, майстер-класи з Прозоровою в 25-26 році. Якщо ви ще не в телеграм-каналі, я дам сьогодні в сторіс посилання, можете перейти, або можете придбати відразу і тренінг в запису, тому що він буде працювати для вас завжди. Потім ви зможете технологію цю отримати. Да, привіт-привіт, напишіть, як мене чутно зараз, чи чутно, бо я в кафе, хоча мікрофон включила. І так, що таке техніка формування подій трішки? Що за можливості отримати нову професію, а що, якщо у вас вже є професія, завдяки якій ви заробляєте гроші, да, і доволі успішно.
Або навпаки, якщо у вас нема своєї ніші, ви не знаєте вообще, чим займатися, і може у вас там вік зараз уже 40 плюс, 50 плюс, 60 плюс, чи підійде вам це. Оце вкратце поговоримо зараз про це. І так, технологія. Ця техніка, вона відома ще з 70-х. Це було відкриття навіть, скажімо так, в закритому колі, дуже серйозному. Була отримана Нобелівська премія за розробку технологій прогнозування та технологій формування подій, щоб ви розуміли. Потім, з 80-х, дехто почав впроваджувати не тільки в життя цю технологію, а й в бізнесі. Завтра ми подробно про це ще поговоримо. І, знаєте, от мені хочеться зараз, може хтось з вас знає ці слова, цей вислів Ейнштейна. Істина настільки проста, що в неї не віриться. Все саме унікальне лежить на поверхні. І ми завтра з вами на тренінгу у цю глибину піднімемо. Ми побачимо цю істину, цю техніку, яку кожен може з вас впровадити в своє життя і в свій бізнес. Любий. Або стартувати в бізнесі може. В общем, ця техніка, що вона дає? Вона гарантовано дає можливість вам досягти цілі, яку ви ставите, протягом 3 місяців. Як і що це працює, я вже сказала, будемо робити на тренінгу. Але щоб ви розуміли, важливо підготовити на завтра, якої цілі ви хочете досягти через 3 місяці. От гарантовано. Але підбирайте таку ціль, по-перше, щоб вона була пов'язана з чимось матеріальним. Звісно, можна там і про здоров'я, про все інше, але важливо почати з матеріального, щоб ви отримали результат, і далі ви зможете там в будь-яких сферах життя і бізнесу застосовувати цю технологію. Тому просто продумайте, чого ви хочете досягти через 2-3 місяці. Це можуть бути якась сума грошей ви хочете заробити, ви хочете зробити якийсь запуск, може курсу або очередного потоку, да, який ви проводите, або в чомусь новому стартувати, або це може бути подорож. На подорож ми ж теж треба нам, да, заробляти гроші, тобто це теж з матеріальним пов'язано. Або, наприклад, ви хочете купити житло.
При цьому вам треба там продати, може, старе. Або старого немає і тільки нове купити. Да? Тобто все можна прописати. Завтра саме під час тренінгу ми не просто ви отримаєте цю технологію, а ми під час тренінгу будемо прописувати по цій програмі технології по пунктам, що потрібно зробити, що у вас є в ресурсі, щоб цієї цілі досягти. І обов'язково ще подумайте, яка б це мрія чи ціль у вас не була. Нереально вам кажеться, що це за 3 місяці зробити. Це не ваша забота, як то кажуть. Це реально, якщо у вас уже ця думка з'явилась в голові. Це по-перше. По-друге, обов'язково подумайте, знаєте, от бажання потрібно, щоб було у вас більше, ніж ви в нього вірите. Ну, наприклад, ви реально знаєте, що ви можете там 1000 євро заробити, да? І ви хочете, мрієте, ціль у вас там 2000 кожного місяця заробляти, або 5000, або там, ну, у кожного, опять-таки, ємкість така побільше, да, хтось мільйон кожного місяця хоче заробляти. Неважливо. Тобто, скільки для вас реально зараз кожного місяця заробляти протягом ближайших 3 місяців? Напишіть зараз цю цифру прямо от. Считайте, що вже почали працювати, да? Тобто ви зараз прописали якусь цифру. От прям візьміть ручку зараз і пропишіть. А тепер подумайте на 20-30% більше, ніж ця ціль. Додайте оці 20-30%, щоб ви змогли через 3 місяці почати заробляти на 20-30% більше. Чи реально це для вас? Чи вірите, що таке можливо? Якщо ви вірите, то треба до тієї суми ще додати 20%. Тобто треба таку ціль підібрати або бажання, яке в реальності може бути, але вам здається, що через 3 місяці це важко буде досягти. От саме таке бажання на завтра на тренінг підготуйте. Ви отримаєте ресурс, ви отримаєте знання, ви пропишете прямо по програмі все цю техніку. Бо знаєте, з чим це так ще трішки привідкрию, з чим це пов'язано? Наш мозк – суперкомп'ютер. І от, знаєте, як працює комп'ютер, да, програми в комп'ютері. Якщо ви щось десь там нарушите, да, там не там крапку, не там риску поставили, коли щось там в програмі, то обов'язково збій буде в програмі. От наш комп'ютер, вірні, наш мозок, це такий суперкомп'ютер, мега. І оця технологія, це така програма, вона навіть в якійсь мірі ще і психотехнологія йде. Вона і на наш психологічний, емоційний стан пов'язана, да? Але наш мозок – комп'ютер, який треба теж програмувати. Правильно. Не додавати нічого зайвого, але і прописати те, що нам потрібно, щоб він почав працювати. І ми почнемо формувати подію в нашому житті найближчим от 90 днів. Ви будете дуже здивовані, наскільки це просто і легко зробити. Саму технологію будемо проходити завтра. Що ще я дам? Ви дізнаєтеся, завтра ви дізнаєтеся найбільший секрет, як бути успішними в простоті, в легкості. Секрет саме одного з самих багатих чоловіків минулого століття. Його формула. Дізнаєтесь. І плюс іще самий найбільший секрет – невдах. Определенно така, знаєте, отруєна формула, яка в кожного в нас є. Ну, в кожного второго точно ця формула спрацьовує. І часто ми не досягаємо наших цілей саме тому, що у нас є деякі слова, які отруюють не тільки наш мозок, наш стан, впливають на все, на нас, да? Але й заважають нам досягти навіть якихось елементарних реальних цілей. Обов'язково завтра про це дізнаєтесь і приберете назавжди зі свого життя. Далі, за ресурс я вже сказала, завтра ви дізнаєтеся, що ж це за ресурс, як ним користатись, бо цей ресурс є у кожного абсолютно, по крайній мірі. Ну, і у дорослого, і у дитини, у всіх, в принципі, це є. Що ще завтра? Завтра я дам можливість в другій частині нашого тренінгу для тих, і в кого є вже своя професія, і ви в чаті майстер-класів в опитуванні писали, що ви шукаєте, у вас є професія, а ви шукаєте ще й нові технології, можливості і інструменти, да, методи. Це я теж завтра вам дам можливість таку побачити і зайти.
Далі, що ви там ще в опитуванні писали, багато хто з вас не знає своєї ніші, не може її сформувати, не може її побачити, визначитись. У вас буде така можливість завтра це зробити. І третє, для кого ще буде корисно завтра прийти на майстер-клас тренінг, у кого зовсім нема ніші, просто немає. І може у вас там вік 30 плюс 40 плюс 50 плюс 60 плюс 70 плюс, неважливо. У вас буде можливість побачити, як ви можете отримати нову професію гарантовано, яка вже восени дасть вам можливість почати заробляти гроші. Тому я запрошую завтра прийти об 11:05 за київським часом на тренінг. Посилання, як я вже сказала, буде сьогодні в сторіс, буде в шапці профіля. Або пишіть мені тренінг, подія, і я в Діректі дам вам ще додатково окремо посилання. Вдруг ви десь щось там не бачите, не знаходите. Тому, як ви побачили, я виходила сьогодні ненадовго. Зараз їду готувати тренінг на завтра для вас. І якщо є якісь додаткові питання, пишіть. І важливий момент. Знаєте, час, він не зупиняється. Він кожної секунди тікає, тікає і тікає. Все время. Але чи ми будемо, як загнані конячки по життю, щось намагатися не виходить. І наші всі бажання відправляються на кладовище бажань, яке, знаєте, таке маленькі холмики і великі є кладовище. У кожного є таке кладовище в житті з дитинства, бажань наших. Бо ми в дитинстві щось хотіли, про щось мріяли, а потім та ні. Неважливо, по яким причинам так і не досягли. Відкладали, або хтось там заважав, або хтось сказав нам, що та це не для тебе, та в тебе нема таланту. Да? Або ми самі в підлітковому віці щось хотіли, але теж щось не склалося. І знову на те кладовище бажань все відправляється. А хтось зараз в дорослому віці це робить. Розумієте, це незалежно від віку. І це кладовище просто розростається наших бажань, наших цілей нездійснених. Так от, технологію, яку я завтра вам дам, вона допоможе вам досягати любого бажання, любої цілі, яку ви хочете. Що приготувати? Формат А4, кілька листів і обов'язково ручку з чорною пастою. Все. Ну, звісно, там водичку, там 2-3 години часу запланувати, приблизно там, ну, може, 3,5, я не знаю, скільки це займе часу. Да?
Розумієте, коли ви приходите на тренінг наживо, у вас є можливість задати мені питання по ходу, коли ви будете цією технологією користуватися під час тренінгу, прямо прописувати свою ціль, щоб все правильно зробити. Тому до завтра, дорогенькі. Як завжди, ваша з любов'ю, Таня.